Вітаю, приїхали на польовий аеродром, ну, якщо можна так його назвати, бо <laughs> фактично з поля можна запускати ось такі штуки, це лелека 100. Екіпаж цього крила зараз готується, вони зараз підійдуть. У мене є трохи змоги побути наодинці <laughs> з лелекою. От фактично сьогодні вам розповімо про те, як це працює, навіщо воно потрібно і які плюси цього дрону, чи крила, точніше. Привіт, Артем.
Сергій, дуже приємно.
Мені цікаво, як ти перевчився от з мавіків, я так розумію, інших таких безпілотників, перевчився зі скидів на такі великі аеророзвідувальні комплекси, тому що, я так розумію, це бригадного рівня розвідка фактично.
Були мавіки, були скиди, були матраси, була розвідка, потім командування, хто в нас там розумний. Да? Приїхали якісь секретні там вдягнені хлопці на великих машинах, кажуть, літають на лелеках. Я такий, а що таке лелека? І мене взяли, кинули до них. Я з ними поїхав, подивився, як хлопці працюють, куди вони залітають. Я думав, що я то класний на 20 кілометрів бачу, а хлопці на задній двір полетіли 40, там все роздивилися, насрали і повернулися. Я такий, ну мені вже мавіків мало, я хочу теж так робити. І так я познайомився з лелекою. Мавік дуже гарний дрон, але він цивільний. Відбивав позиції, хлопці відбивали з скидами, мавіками, виводили техніку з ладу, але це не військовий дрон.
А це саме от військова розробка, чисто для військових.
Так, він військовий і більш направлений, теж РЕБ на нього впливає, але не так, як на Мавік. І Мавік, ну, розходний матеріал, да, скажімо так, на жаль, ми залітаємо від ЛБЗ 10, 20, 30 кілометрів. Є лінії, і на кожній з цих ліній щось стоїть. Чи піхота, далі міномети стоять, важка артилерія стоїть далі.
Ну, перша лінія, друга.
Тобто, щоб її знайти, її треба полетіти там на ці 30 кілометрів, ми її там знаходимо. Є засоби враження, які туди дострілюють. І ми її там знищуємо, коригуємо, показуємо.
А якщо...
Пушки були, гради були, багато воно...
Знаєш, ти так перераховуєш пушки, гради, це я розумію, для когось буденність, для цивільних вони такі, вони знищили там град.
Ну, де 20, де 30, що це людям скаже? Цифри якісь там, піони, да. Ну, людина подивиться, каже, ну це квіти якісь. Ну, да, тобі квіти, а там кратер, який туди фура може заїхати. Ну знищили, да. Коли на мавіках працювали, там склад БК знищили. Сверкануло так, що просто це вночі було, стало як вдень світло. Відео, артилерист там такий дядько, Такий, який там стріляв 50 років десь в закати, ніколи не бачив. А ми приїхали, такі якісь там хлопці веселі, показуємо: дядько, ось ти вистрілив, ми тебе відкоригували, він там щось підкрутив і пакет града випустив по цьому, і склад взорвався. Ну, дядько подивився такий: ох, йо, ніх, це ото я, йо, а ну от, ніх, ну.
А він просто стріляв завжди і ніколи не бачив, куди воно прилітає.
Да, йому кажуть, вразив ціль, не вразив ціль. А тут я показав дядьку, що його роботу, як воно от на тій стороні. І він був довольний, він перший раз, мабуть, років за 40 побачив, як воно рветься, і одні емоції.
От поясни такий момент, є центр керування лелекою, і там все регулюється і керується з комп'ютерів.
Да.
Навіщо тут пульт, поясни людям.
Так само. Там все керується в полю. Коли літак у повітрі, він керується повністю з двох комп'ютерів, які ви бачили. Але щоб його посадити, потрібен пульт, та щоб на ньому взлетіти, потрібен теж пульт. Сергій, який займається комп'ютерним керуванням літака у повітрі, він говорить: "Я вижу, типа, борт твой". Все.
Угу.
С этого момента пилот, який стоїть у полі, начинает заводить самолет против вітру на глісаду та його аккуратненько садить по літаковому. Так мы проверяем, что мотор работает. Даем максимальну нагрузку. Парашут, але це дуже непопулярна техніка посадки борту. Він доволі нормально садиться по літаковому. Невеличкі навички, звучить <laughs> странно, але після 10, 15, 20 взльотів та посадок це дуже просто робиться.
Угу. Просто хочу показати, тут немає колес, шасі якогось, тут фактично такі, як коньки, да?
Да. Да, цей коньок та оцей коньок та гачок, за який цепляється катапульта.
Ага. Угу.
Оце дві поверхні, які перші касаються землі.
Ну, тобто, фактично, умовно така напівжорстка посадка відбувається, да?
О, да. Цей борт бойовий.
Це штатна посадка. Це його штатна посадка. Ми в армії, ніхто не казав, що буде легко. Працюємо.
Ще важливий момент хотів проговорити, щоб ви розуміли, чого ми сьогодні, чого це лелека на столі, а не десь в повітрі над ворожими позиціями. Сьогодні погода трошки нельотна, тому от ми хлопцям вдалося з нами поспілкуватися, зустрітися і показати лелеку на землі поки що. А тепер підемо, подивимося, це як робочий кабінет ви називаєте.
Да.
Чи?
Пульт керування, робочий кабінет. Нехай буде так.
Пішли тоді подивимося.
Це наш крутомобіль, наш офіс, в якому ми працюємо.
Це ваш робоча зона, ваш офіс. Розкажи, що у вас тут є?
Да, це наш крутомобіль. Ми його обладнали повністю під себе. Наші робочі місця, стаціонарний стол, на який можна прямо лягти, якщо що. Тут в наші броніки, наші каски. Якщо тут можна автомата повісити. У нас є член екіпажу, архітектор, який це нарисував. Була ідея ініціальна. Я сказав, нам нужна полочки, нам нужна полка зверху, тому що щоб не пропадало пространство зверху.
Угу.
Нам нужен такий стол, щоб можна було сидіти і облокочуватись. В общем, щоб він не вбирався, нам...
Я так правильно зрозумів, що ти як командир цього підрозділу фактично, і судячи, знаєш, з крісел, у того, хто крісло більше і більше спинка відкинута, то це твоє крісло, я вгадав?
Ні, не вгадав. <laughs> Смотри, я як ти вгадав, що я командир екіпажу.
<laughs> Значить, не так подумав.
В нас є два основних робочі місця. Це управління, керування самольотом, от дальній комп'ютер, там сидить Сергій.
Хто де сидить, я так? Ага. Так.
Тут місце управління основним навантаженням цільовим, так звана камера. Це дуже,
Тобто фактично один задає маршрут, а другий крутить головою камери. Ну, якщо так дуже просто.
скажімо так, один делає так, щоб самоліт летів, не падав, не заблудився, а другий делає так, щоб була реальна розвідка.
Ага. Картинка.
Да. Залазь з нами. Це було відео враження.
Це позавчорашнє, судячи з дати, я так розумію.
Так, ти абсолютно прав. Це було враження FPV-дроном. Це Урал грузовий, який забирав в даний момент пушку з вогневої позиції.
Урал якийсь. Ага.
Да. Тобто ми помітили, ми дали стрім. Тут максимально швидко підключилися ребята з Рубаку, да, та уразили ціль.
То ви фактично Ага. Це на якій глибині?
А це 20 кілометрів, 22 кілометри за без...
20 кілометрів. Ну, це в мінус фактично.
Да, це мінус. Тут стоїть арта, яка доволі свободно працює по наших позиціях.
Знаєш, я чого дивуюсь дуже сильно, тому що я звик міряти відстані в мавіках, умовно, знаєш там.
Да. Не, здесь відстань 4 мавіка. На самом деле 4-5 мавіків.
Ось побували в центрі керування лелекою, ось так він виглядає, поспілкувалися з хлопцями, побачили лелеку, і от зараз погода трохи стає яснішою, виходить потроху сонце, і я сподіваюся, і хлопці сподіваються, що сьогодні вони знов попрацюють і знайдуть якусь ворожу ціль.